Це у нас 1.8 бензин на механіці, атмосфера, можна газ поставити, свіжо привезена з Німеччини, без пробігу та власника по Україні. Семимісна. Хоп. Дуже великий багажник, і під цим килимком знаходиться третій ряд сидіння. Цей килимок, я його тільки що складав. Дивіться, берете цей кінець, так сюди складаєте і оцей кінець отак вставляєте. Але його можна ще сюди отак загнути, і виходить багажничок. Так, дивіться, в першу чергу ви склали цей килимочок, берете шторочку, отут вона отщолкується, піднімається вверх. Єсть? Єсть. Переставляєте її ось сюди. Тут є таке спеціальне місце. І тут також клац, все, шторка на місці. Тепер йдете. Ось тут є такий крючочок. Берете його і одвигаєте другий ряд сидінь. Дуже легко їздить, дивіться просто. Реально дуже легко взагалі їздить, класно. І у вас, виходить, є доступ до сидінь. Йдете обратно в багажник, берете за оцю ручку і тянете на себе. Тянете, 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 отак хоп, акуратно поставили, і тут є защолочка, клац, все. Сидіння на місці. І це аналогічно. Тянете, тянете обережно, бо може спинкою по руці вдарить. І також защолкнули. Все, у вас присутній третій ряд сидінь. Ідете, отак відкидаєте цей ще курочок, отак хоп, садите сюди дитину або ще когось, курочок назад, хоп, сидіння поставили, другий ряд сидінь піддвинули. Тут міста багато, дивіться, реально дуже багато тут міста, ще остається для них, є ще там килимочки. Так виходить дуже великий багажничок. Запаска знизу, оп, єсть, фаркопчик, єсть, все на місці, аптечка, трикутничок тут у нас, все чітко, класний стан автомобіля. Салончик у нас просто в ідеальнішому стані, все дуже гарно виглядає. Реально німець беріг машину. Тут відкидується ця серединка, тут є два подстаканника, ніша, дуже великий виходить підлокітник, і він назад встановлюється. До речі, задній ряд по нахилу спиночки регулюються. Все чітко, тут дуже зручно сидіти, дуже багато тут міста є, розеточка на 12 вольт, дефлектора тут присутні, теплим дує, гарно. Чітко, вообще все в ідеальному стані. Пробіг у нас 180 тисяч. Руль також з глянцевими чорними вставочками, гарно все виглядає. У нас мультикермо шкіряне. Тут у нас управління мультимедією. У нас присутній круїз-контроль, туманочка задня є, механіка п'ятиступочка, є у нас кондиціонер, все як треба. Ручничок тут хоп, здоровий, такий як в самольоті штурвал. Ці поворотнички, як в BMW, хоп-хоп. Ціна даного автомобіля буде 7950. Якщо він вам цікавий, приїжджайте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх будемо чекати.